Сьогодні у випуску. У перервах між обстрілами окупантів висаджують квіти та проводять час разом із сусідами. Життя у прифронтовому Гуляйполі. Нові підрозділи російських військових прибувають до тимчасово окупованих населених пунктів Мелітопольського району. Майже 5 місяців жителька Вільнянська не може поховати онука, загиблого під час ворожого обстрілу. Запорізька зооволонтерка рятує місячне лисеня на ім'я Гаррі. Людмила Кучер, жителька Гуляйполя, що у 3 кілометрах від лінії фронту, каже, призвичаїлася до життя під постійними ворожими обстрілами.
Ярмашина, да, у нас є генератор.
У будинку, де мешкає, з 72 жителів залишилося четверо.
Живемо на першому етажі, знімаємо жилье у своїх знайомих, бо там тепло. Ну а якщо вже дуже стріляє, звісно, в підвалі. Підвал оборудували на 7 чоловік, в случае чого всі збігаються. Там у нас і кроваті, все. Ну, слава Богу, якось поки пролітає мимо нас. Ми все насадили, поприбирали, посадили чорнобривці, ждемо всіх додому.
Разом із сусідами згуртувалися та підтримують один одного, каже пані Людмила.
У кожного своя це саме, газова плитка, купили переносну, газові балони, заправляємо. І так готуємо. Світу нема. У нас є генератор. Через день ми заряджаємо телефони. У нас був євробак на тону. Ну, колись був обстріл і розбили. І потім ми оце стільки время за пів кілометра ходили по воду. Сьогодні у нас праздник, у нас сьогодні вода.
Воду та хліб людям привозять рятувальники.
Забезпечуємо об'єкти інфраструктури водою, електроенергією. Зараз качаємо башню, яка піднімає воду, і розвозимо цю воду громадянам. Вода технічна, але люди радіють і цьому, тому що без води тяжко їм тут приходиться. Ми з 3 березня минулого року без води, без світла.
Отримати хліб прийшов і пан Іван.
Що просимо, тим.
Каже, з рідного міста не виїжджав і не збирається, попри те, що обстріли почастішали.
Більше останні дні більше ракет почало прилітати. Нема такого дня, щоб не стріляли. Більше, менше, але кожного дня.
Кожного дня зранку прокидаєшся і думаєш, ось сьогодні, ой, ой, якби вже не літало нічого. Нічого. Ми не нарікаємо, ми ждемо, ми віримо в наших хлопців, в наше ЗСУ. Переможуть хлопці.
Юлія Сеник, Суспільне новини, Запоріжжя.
Нові підрозділи російських військових перебувають в тимчасово окуповані населені пункти Мелітопольського району, розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, через це збільшився тиск на місцевих жителів.
Перш за все, це вагнерівці, які заїхали в Кирилівку, в наше курортне селище, і розмістилися на деяких базах отдыха, перш за все. І це головне те переміщення, яке ми бачимо. Друге, ми бачимо, що колони військової техніки наразі не зрозуміло, в яких конкретно підрозділах базуються навколо міста Мелітополя, черговий раз на узбережжі Азовського, молочного, вибачте, лиману, і в селах Богатир, Алтагир і так далі. В цілому контроль збільшився по всій тимчасово окупованій території. Ми бачимо збільшення контролю як в частині фільтрації, так і в примусовій паспортизації, а через це також відбувається контроль, так і, наприклад, в тимчасово окуповану Токмаку заборонили їздити таксистам і з однією метою – для того, щоб менше передавали місця знаходження, локації, розташувань ворога.
Упродовж майже 5 місяців жителька Вільнянська Майя Некрасова не може поховати свого онука, загиблого під час ворожого обстрілу торік 17 листопада. Тоді від нічного удару російської ракети по двоповерховому будинку загинули всі його жителі. Серед них 10-річний Назар Ужва і його батьки. 9 мешканців поховали, а тіло найменшого Назара бабусі досі не віддали.
Ой, дочечка, ой, горько ж мені без тебе. Ой, дочечка ж моя. Ой, як.
До могил загиблої доньки Наталії та зятя Олександра Майя Іванівна приходить чи не щодня попросити вибачення, що не може поховати їхню дитину.
Я прийшла сюди до своїх дітей. Це моя доця Наташа, а то мій зять Саша. А ніяк не можемо ще похоронити онука Назарчика. Якого сюди вже могила, а похоронити не можемо, не можемо добитися, де він і що, чого нам його не віддають. Я не сплю, я не їм, я на себе не похожа вже, я не можу жити вже далі.
Бабуся каже, слідчі двічі запрошували її на процедуру впізнання онука. Обидва рази вона його впізнала, але тіло хлопчика їй не видали.
Він каже, а якщо це не ваш Назар? Ну ми тоді вже будемо розбиратися. Так а хто ще? Немає нікого. Хто там ще може бути? Кругом стіна. Ждіть, ждіть, скільки ждать? Уже п'ятий місяць, 4,5 місяці пройшло, я жду. Я вже не можу ждати, я не можу ждати. Це невиносимо, це не можна розказати.
Приходить бабуся і сюди, на місце загибелі своїх рідних. Тут, на будівельних уламках, іграшки, цукерки, деякі побутові речі мешканців. Серед сміття Майя Іванівна знаходить фото зятя.
Такий був добрий хлопець. Такий добрий, Боже, царство небесне, дітки вам.
А це олівці Назара, його ранець, показує бабуся. Каже, напередодні просила онука залишитися переночувати у неї.
Я йому кажу: онучок, оставайся ночувати із Захаром у нас. Що ти, кажу, будеш на ту Курдимановку? Я так шутя йому завжди кажу: ой, ну що це в тебе за таке? Не вулиці, не людей, Курдимановка. Він каже: бабушка, я люблю свій домик. Я люблю свій домик. Оце так. Нам позвонили і сказали, що розбитий дом вашої дочки. І чоловік зразу сюди ж приїхав, зразу. І побачив, що дочка наша лежить під оцим ось деревом, під вишнею. Отак лежить, немає руки, розпорений живот, отак увесь, ну, одягнена, бо одягнені всі спали. Зараз же всі сплять одягнені. А дом був розрушений.
Намагались допомогти Майї Іванівні і у Вільнянській міськраді. Направляли листи у різні інстанції з проханням прискорити процедуру ідентифікації хлопчика, але безрезультатно, каже голова Наталія Мусієнко.
Фрагмент тіла цієї дитини знаходиться в морзі, видати його не можуть із-за того, що мало доказів, що це саме ця дитина. Вже проведено, напевне, якесь ДНК, якесь розслідування між батьками і цією дитиною, це найрідніші, найперші люди. Ось. Але 4,5 місяці це все залишається без руху.
Чому гальмується процедура ідентифікації хлопчика? З цим питанням журналісти Суспільного направили інформаційний запит до обласної служби безпеки України. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. З проханням розібратися в ситуації звернулись і до віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук під час її візиту до Запоріжжя 2 квітня, а також до голови обласної військової адміністрації Юрія Малашка.
Я візьму під особистий контроль. Більш того, я розумію, що зараз проводяться оперативно-слідчі дії, скорше за все. Добре, я розберусь з цим питанням.
Вже 10 квітня речник обласної служби безпеки України Сергій Левченко повідомив Суспільному: експертиза ДНК Назара Ужви на завершальній стадії. Оформлюються її висновки, після чого буде вирішене питання передачі останків хлопчика його рідним. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Вона з Добропілля, що на Донеччині, а він з Гуляйполя, що у Запорізькій області. Якщо б не війна, кажуть, ніколи б не зустрілися. Марина Коваленко та Вадим Хижняк познайомилися у Запорізькій спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум».
Хижняк Вадим Олександрович з міста Гуляйполе.
Тут через війну переселенці знайшли прихисток.
Пили кофе.
Вот так вот примерно, как это здесь это находится, стоит чайник, там все собираются с чашками кофе.
Пили каву ось так, як це тут знаходиться. Стоїть чайник, там всі збираються з чашками кави, всі знайомляться, спілкуються.
И все, естественно, знакомятся, общаются.
Ось так почалося це спілкування.
И вот так вот началось общение.
Сподобався? Так. Почали спілкуватися, відносини почали розвиватися.
Начали общаться, отношения начали развиваться.
То налив їй кип'яточка. <laughs> Зробив їй кофійка.
Розговорились, так і познайомились.
Місяць тому у пари народився син, його назвали Давидом.
Ребенок желанный.
Дитина бажана, не важко, до всього можна адаптуватися, навіть не дивлячись на умови війни. Ми ще занадто маленькі. Ми з кімнати тільки особливо не виходимо. Кімната і прогулянка. Ось так ось.
Коли завершиться війна, пара планує залишитися у Запоріжжі та одружитися. А це Людмила Шавкун. Жінка також мешкає в Січовому колегіумі. 69-річна переселенка з Мар'їнки розповідає, евакуювалася до Запоріжжя торік, 18 квітня. Каже, до цього півтора місяці ховалася від обстрілів у місцевій школі.
В темноті сиділи при свічках, утром чай, ввечері чай, в обід там щось ми могли зготовити собі якийсь суп. Коли нас бомбили школу, нас зразу вивезли вранці, 5:30 ранку. Ми під мінами бігли. Я взяла сумку, вона мене 8 років стояла біля мене. Сумка, документи і там що таке необхідне передіться. Ось цими віщами і приїхала. Ну, дай Боже, що тут нам люди помогли, дуже Запоріжжя дуже помогли.
Людмила Шавкун каже, у рідному місті мала дві хати. Втім, російські військові залишили її без житла.
Жили мої діти, син з невісточкою і троє діточок. А я їм цю хату отдала, що ми построїли. А в мене батьки, які померли, в них осталася хата, я туди перейшла. Нема, ні той хати немає, ні той хати немає. Погоріло все, я сама лічно бачила це. Кожна людина живе, хоче щось оставити своїм дітям, своїм внукам. А тепер нема нічого ні в мене, ні в них. Як далі жити?
Загалом у спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум» мешкає 146 переселенців, розповідає директорка навчального закладу Валентина Єршова. За словами жінки, перших людей заклад прихистив 16 квітня минулого року.
Приїхали вперше до нас люди із далекого Донецька, Мар'їнка, Волноваха, Курахів. Пізніше, через декілька днів почалися надзвичайно такі тривожні події в Гуляйполі, Гуляйполе, Малинівка, Рівнопілля. Почались там дуже серйозні військові дії, і декількома прямо автобусами, великою кількістю людей привезли до мене. Ну, зразу, мабуть, було 87 чоловік. Це було люди похилого віку, мами з дітками, діток майже біля 40 від одного місяця і до 16 років.
Переселенці живуть у двох корпусах Січового колегіуму. Для них працює пральня та їдальня.
Коли вони приїхали, їм умови не ставили зразу. Це був якийсь перший період, треба було зразу облаштуватися. Потім був якийсь час, вони повинні були знайти собі місце. Але у зв'язку з тим, що це все літні люди, що це все мами з дітками, у них такої можливості просто не було. Ми живемо вже однією громадою, однією сім'єю майже рік.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це місячне лисеня на ім'я Гаррі. Зооволонтерка Олеся Кулик принесла його до ветеринарної клініки, аби здати аналіз крові.
Щоб ми знали, якого стану всередині наша лисичка, чи отримала вона, чи має вона паразитів внутрішніх, чи є якісь проблеми з нирками або з печінкою, і ми повинні це дізнатися. Потім вона і наразі отримує антибіотик, вона отримує лікування, тобто ми мажемо самі ранки, які там у неї знаходяться на голові. Ось, і лікування займе десь 10-12 днів, це таке гостре лікування.
Тварину привезли з Вільнянська. Там, в покинутому дворі, лисиця привела потомство. Поки її не було, на малечу напала собака. Одного з лисенят врятувала місцева жителька, розповіла Олеся Кулик.
Вона побачила, що одне лисеня у неї в пащі знаходиться, і вона побігла, врятувала це лисенятко. На жаль, собака вбила всіх інших лисенят. Вона звернулася до декількох ветеринарів міста Вільнянськ. На жаль, вони не захотіли допомагати лисенятку. Ось, і тому вона знайшла нас у Запоріжжі.
Олеся каже, коли маленькому Гаррі страшно, він злий або голодний, видає звуки, схожі на собачий гавкіт. Після того, як лисеня вакцинують та оброблять від усіх паразитів, випустять у вольєр. Таким чином адаптуватимуть тварину до дикої природи, каже Олеся.
Вона знаходиться на кормі, тому що нам потрібно вирівняти імунітет. Потім вона вже буде потрошку навчатись їсти їжу, яка природня для них. Зараз він дикий, він агресивний, не дивлячись на його розмір, <clears throat> він веде себе як повноцінна дика тварина. Це абсолютно добре. Якщо у нас все буде добре, то тоді ми будемо вже розмовляти про те, що його потрібно випускати на волю у найбільш безпечну місцевість.
Гаррі знаходитиметься на карантині близько 4 місяців. Зоозахисниця зазначає, відпустять тварину у дику природу наприкінці літа, адже саме в цей час лисенята керуються інстинктами та покидають матір. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.